Трапився нам цікавий матеріал про Дію, той самий розхвалений державний додаток для смартфонів. Фахівець з кібербезпеки Костянтин Корсун розібрав деякі несправжні перемоги Дії, а також справжні проблеми і вузькі місця, через які громадян України намагаються добровільно примусово присадити на використання цього додатку. Ну, для початку скажемо, що Дія дійсно допомагає, наприклад, підприємцям, вона скорочує їх час на всілякий документооборот, всілякі довідки, це все пришвидшується, і це дійсно так. За це їм, звісно, честь і хвала, але є і багато недоліків і питань. В 2023 році розробники Дії урочисто оголошували, що Естонія купує Дію для себе. Але на початку 2024 року Естонія відмовилася використовувати Дію як основу для свого державного мобільного додатку «Мріїк» і оголосила закупівлю робіт на його розвиток. Естонці пояснили це просто і дипломатично. Мовляв, нашою метою є те, щоб державний додаток слугував додатковою платформою для використання державних е-послуг та який відповідав би вигляду і технічним рішенням цих е-послуг. І тут вилізла фактично брехня. Бо на форумі в Давосі в січні 23-го року наш цифровий міністр разом з віце-канцлером уряду Естонії, цитую, представили естонський державний застосунок mRiik, створений на базі української Дії. Аж тут виявляється, що естонський додаток буде доступний до завантаження влітку 24-го, і то не факт поки що. А що ж тоді представляли в Давосі більше року тому? Невже видали бажане за дійсне? Якось некрасиво вийшло. І що характерно, друга фаза розробки естонського «Мріїк», цитую, фокусуватиметься на коригуванні законодавства для ідентифікації особи через мобільний додаток. Кінець цитати. Просто до відома, в Україні все було строго навпаки. Почали приблизно за рік після релізу першої версії, і навіть зараз робота Дії ніяким законом не регламентується. Раніше наші диджиталізатори казали, що є потенційні покупці Дії у щонайменше 5 країнах Європи, Азії та Африки. Побачимо, чи буде якесь підтвердження цих заяв. Але і це ще не все. Експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун пише, що Дія є засобом цифрового стеження за громадянами. Це випливає з недавнього реального рішення Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Через Дію НАБУ відстежувало переміщення по світу одного з підозрюваних. В рішенні суду йдеться, що IP-адреси, які використовувалися співорганізаторами схеми для входу у систему Дія, розташовані в ОАЕ, Австрії, Італії, Мальдівах та Туреччині. Яких ще вам доказів не вистачає? Сьогодні ці дані зливають стосовно корупціонерів, хоча вони теж громадяни України і мають права, але завтра Дія передасть ці дані по журналістах, опозиціонерах, по незгодних, післязавтра ворогом народу призначать тебе.
І є ще один момент, який викликає неприємний післясмак. Держава часом намагається примусити громадян встановлювати той додаток, бо інакше якоїсь послуги ти не отримаєш. Знову ж таки, Костянтин Корсун склав список ексклюзивних функцій Дії. Це державні послуги, які доступні лише і виключно через урядовий додаток. Їх не дуже багато, але вони штучно позбавляють певну кількість громадян, які не хочуть чи не можуть встановити собі Дію, законної можливості отримати певні послуги. Ну, наприклад, ці громадяни, може, не вірять на слово, що типу «не бійся, це все безпечно», або, може, ці громадяни не мають коштів на сучасний смартфон, це цілком можливо. У цивілізованих країнах завжди надається безкоштовна альтернатива – паперова, бо громадяни мають на це право. Але в Україні є послуги, які доступні тільки для тих, хто має смартфон і Дію. Придбати квитки на потяг Київ-Варшава станом на травень 24-го принаймні було неможливо без Дії і ідентифікації в цьому додатку. В кого немає Дії, той хай їде пішки. Подати заяву до фонду гарантування вкладів, коли знаходишся за кордоном, а консульські послуги не надаються, можливо тільки через Дію. Ковід-сертифікати у 2020-2021 можна було згенерувати виключно через Дію. Виплата 6,5 тисяч гривень внаслідок війни, програма діяла до 31 березня 2022 року, здійснювалася виключно за умови подачі заявки через Дію. Ковідна тисяча знаменита виплачувалася українцям, які пройшли повний курс щеплення і зареєструвалися через програму «Є підтримка» у додатку «Дія». Виплати 8 тисяч гривень ФОПам, які під час карантину перебували в червоній зоні і не могли працювати, теж подавати заявку можливо було виключно через Дію. Певний час заяву про відшкодування за зруйноване внаслідок російської агресії майно також можна було подати виключно через Дію, а зараз вже альтернативи зробили, існують. І усе це безпідставно порушувало і продовжує порушувати законні права громадян. І робиться це свідомо з метою примусового встановлення українцями додатку «Дія». Хоча за такого ставлення Дію встановлюють і одразу видаляють або більше не користуються, але при цьому такого тимчасового користувача вже включили до статистики загальної кількості користувачів. І статистика ця вельми сумнівна і непрозора, до речі. Але ж для чого примушувати встановлювати Дію? От ми й дійшли до суті проблеми. По-перше, щоб люди спочатку змирилися і звикли до неї, прийняли її як факт, попри навіть численні проблеми з її безпекою та порушенням прав людини на захист персональних даних. По-друге, факт прийняття Дії надасть можливість для проведення подальших, так би мовити, виборів у смартфоні, у яких не буде вільного волевиявлення, а буде лише його видимість. По-третє, добровільно примусове встановлення громадянами Дії також надає владі необмежені можливості контролю за населенням. Через Дію можна знати, які громадяни яким номером телефону користуються, марку і модель смартфона, бачити його переміщення в режимі реального часу, а в перспективі, що заважає таємно додати в Дію модулі читання переписок, доступу до фотографій, історії браузеру, прихований доступ до відеокамери тощо. Хоча такі функції можуть бути і вже запущені, пише експерт Костянтин Корсун. От чому ексклюзивні функції Дії становлять небезпеку для українців. Коли Україна стане більш цивілізованою, цей етап історії країни буде визнано помилковим та ганебним. А можливо, Дію взагалі визнають найбільшою в світі технологічною урядовою аферою. Хто у це зараз не вірить, спитайте у естонців, чому вони відмовилися від аналога Дії, резюмує експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун.